Я бачу, що поспішає туди до кутового прапорця Віктор Леоненко. Він буде виконувати кутовий. Розіграли кияни. І можна пробити. Удар по воротах. Удар, гол! Відмінно! Відмінно динамівці. Андрій Шевченко взяв гру на себе і відмінним підступним ударом з лінії штрафного майданчика відкриває рахунок. один нуль. Ну от взаємні претензії гравців Баварії і радість київського «Динамо». Поки що все складається так, як і ми з вами бажаємо. Повтор епізоду, подивіться. Ну не знаю, можливо, тут можна висловлювати претензії Свену Шоєру, але віддамо все-таки належне майстерності юному півзахиснику київського «Динамо». Подивіться, Андрій Шевченко, удар з льоту, двадцять метрів до воріт. І рахунок стає один нуль. Ось такі повтори, звичайно, надають, приносять нам з вами насолоду, шановні друзі. Подивіться з цієї позиції. Ви знаєте, ну тут трішечки допоміг.